Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.
Добрий день усім, малята! Починаємо наше свято. Свято нині непросте, а як завжди, чарівне. Ми ж з вами чарівники? І свято у нас чарівне. Славну осінь привітаємо, потанцюємо, заспіваємо. Та спочатку для порядку відгадаємо загадку. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Славна, мила, чарівна, золотиста, вогняна. Здогадались, хто вона? Хто це?
Чарівниця, хто фарбує листячко на деревах?
Ось, ось.
Осінь. Хто роздягає дерева?
Ось.
Осінь. Кого ми сьогодні запрошуємо до себе на свято?
Ось.
Осінь чарівницю. А наші дівчата Амелія та Мілана приготували для неї віршик.
Чую осінь близько, близько, солоди тихенько листь, птахи виї відлітають, хмарки неба закривають.
Смішно.
Ніжно журавлі кулить, летять у теплий край. Осінь в танці закутя, полетить за небо край.
Чудово! Чудово! Молодчинка!
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Не бачились ми цілий рік, хоч кожен з вас до літа звик. Проте нагадую вам я, настала черга вже моя. Ой, які ж ви всі гарненькі, і вродливі, і чепурненькі. Маю я віночок з листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинам з листям гарної горобини. Знаю, ви мене впізнали, до вас осінь завітала.
Малята, ви впізнали цю красуню? Давайте її ще поаплодуємо, яка вона прекрасна. Осінь в гості завітала, листячко подарувала. Ой, яке ж воно гарненьке, червоне, жовте, золотеньке.
Ви послухайте, малята, що це там за пустунець? Це з листочками завзято грає вітер вітерець. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Вітерець літає всюди, як розійдеться він вкрай, то його насварять люди, заспокойся, затихай. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, Шу-шу. Ось такі прості слова. Вітерець усі це знають, цілу ніч і цілий день, навіть не відпочиває, все співає нам пісень. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Як гарно! Давайте тепер подаруємо прекрасні листочки осені. Складаємо букетики.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, у новеньких чобітках ходить осінь по стежках, і ми підемо гуляти, жовте листячко збирати.
Чудово, молодчинка, молодчинка. Сідай, будь ласка, сорока ворона. А давайте ми для осені розкажемо гарні віршики про її улюблений колір. А мами знають, який улюблений колір у осені? Мабуть, не всі знають, то ми зараз розкажемо. Виходь. Осінь, то.
Осінь то жовтеньке село, жовтий жовтенький, бо пішов виглядом листя голубеньке.
Ой, прекрасно, як розповів віршик, молодчинка.
Осінь то ласкаве слово, бо на небі края пташенят вона збирає у великі зграї.
О, чудово, чудово, молодець.
Осінь та смачненьке слово, бо в комори й хати возять овочі і фруктів урожай багатий.
Ой, чудово, молодчинка. Прекрасно.
Так, вставайте зручніше, молодчинки.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Осінні дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Для усіх малят! Молодчинки, молодчинки, молодчинки.
Нині в нас осіннє свято, це чудовий світлий день. Будемо осінь звеселяти і дзвінки співати пісень.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, Привіт! Умиваюсь рясно, цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Уважно дивіться на мене та усі рухи повторюйте зі мною. Готові? Ручки на пояс поклали, посмішки одягнули і танцюємо разом!
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять.
Навколо себе.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові Осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, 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 тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.